Привіт, друзі! Всім привіт! Сьогодні у мене в гостях свинка Пеппа.
Привіт, друзі! Я свинка Пеппа. Привіт!
<laughs> Свинка Пеппа прийшла сьогодні допомагати мені готувати на дитячій кухні.
Так, ми будемо готувати.
Спочатку давай приготуємо смачний і корисний сніданок.
Сніданок – це дуже важливо. Снідати зранку треба обов'язково, щоб були сили на цілий день.
Так, правильно, Пеппо. Отже, ти сідай, будеш мені допомагати.
Так.
Давайте. Що ми приготуємо на сніданок? Що, Пеппо? Тости? Так, справді, у нас є тостер. Ось тостер. Ми візьмемо два шматочки хліба. Ось один, ось два. Поміщаємо їх всередину. Ось так. І тепер ми вмикаємо тостер і чекаємо, коли хліб приготується, він вистрибне. Ух ти, як цікаво! Пеппо, натискай.
Ік, як цікаво.
Опа! Вистрибнув хліб, значить він готовий. Покладемо готовий хліб, готові тости на тарілочку. Пеппо, допомагай мені. Пеппа бере хліб і кладе на тарілочку. Це в нас готові тости.
А ще можна змазати їх маслом.
Так, буде смачніше. Правильно, Пеппо. Візьмемо ніж і змажемо тости маслом. З ножем будь дуже обережним. Ножем можна користуватися тільки під наглядом дорослих. Домовились? Ось так змазую маслом. Що ми ще приготуємо?
А давай відваримо яйце.
Справді, яйце на сніданок – це дуже корисно. Ось у мене яйце. Пеппо, клади його в кастрюльку. Пеппа бере яйце і кладе в кастрюльку.
Тепер треба додати води.
Так, дійсно. Беремо, додаємо води.
Ставимо на плиту. Закривай кришечкою. Закривай кришечкою. Це іграшкова кухня і в нас іграшкова плита.
З нею можна гратися, це дуже весело.
Так, але справжню плиту самостійно ніколи не вмикай. Це плита для дорослих, з нею не можна гратися.
Так, але в нас іграшкова кухня і іграшкова плита, тому ми можемо її вмикати.
Правильно, Пеппо, вмикай. Ось так. Ух ти, тепер воно бурлить. Так, зараз яйце в нас вариться. Воно звариться і тоді можна буде його їсти. Що ми ще можемо приготувати?
Ще потрібно додати до тосту фрукти.
Справді, дуже смачно буде на сніданок тости з фруктами. Які фрукти ти хочеш додати на сніданок, Пеппо?
Я хочу полуницю.
Ну, дійсно, всі люблять полуницю. Візьмемо полуницю. Я візьму дощечку для нарізання і ніж. Так, це в нас іграшковий ніж. Ми можемо ним порізати. Я нарізаю полуницю. Поклали полуницю в тарілочку. І другий шматочок клади в тарілочку.
Як вона пахне. А можна ще апельсин?
Так, давай ще додамо апельсин. Ось, тримай апельсин.
Давай теж його розріжемо.
Добре, розрізаємо апельсин.
Додаємо нашу тарілочку. Ось так.
Ми порізали фрукти. Пеппо, а давай ще додамо авокадо. Це дуже корисно.
Авокадо? А хіба це фрукт?
Так, ти не знала, що авокадо – це теж фрукт? Я не знала. Тримай, у мене є авокадо.
Ух ти!
Наріжемо також його навпіл. Розрізали і кладемо в тарілочку. Ось такий гарний фруктовий салат у нас вийшов.
А давай ще покладемо щось смачне на наші тости.
Добре, давай покладемо. Звісно, як скажеш. Можемо покласти на один тост шматочок сиру. Так, клади.
Сир. А на другий тост покладемо шматочок ковбаски. Ось, тримай, клади ковбаску. Наше яйце вже зварилося. Обережно дістаємо його. Ось готове яйце. Ось такий корисний і смачний сніданок у нас вийшов. Ну що, будемо куштувати, Пеппо?
Так, дуже хочу спробувати.
Тримай ложечку. Тримай.
Ось так. Ням-ням-ням. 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 Дуже смачно.
І також тримай бутерброд.
Ням-ням-ням. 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 Яка смакота! Тепер хочеться чимось запити.
Справді, ми можемо приготувати чай. Ось у нас є чайник.
Це чайник.
Наливаємо в чайник воду. Пеппо, наливай воду. Закриваємо чайник. А тепер вмикай. Тут є ось така кнопочка. Вмикаємо чайник.
Ух ти! Чайник закипів.
У мене є дві чашечки. Наливаємо водичку і заварюємо чайок. Пш, пш. Але будь обережна, він може бути гарячий. Потроху.
Дуже смачно.
Ну що, Пеппо, ти наїлася?
Так, але скоро вже обід.
Ой, справді, ми так довго готували сніданок. Скоро вже обід. Треба починати готувати обід. Що ти хочеш на обід?
Я хочу піцу!
Піца! Усі люблять піцу. Звісно, давай приготуємо піцу. Ось у мене є форма така для піци. Це спеціальна тарілочка для піци. Вона має форму кола. Справді?
Так, вона кругла.
Тепер беремо тісто. Ось у мене вже є готове тісто для піци. Кладемо на нашу тарілочку для піци. І що тепер треба зробити?
Треба додати кетчуп.
Справді, треба додати на тісто кетчуп або томатний соус. Ось у нас є ось такий кетчуп. Додавай, Пеппо.
Так, додали. Тепер будемо класти начинку на піцу. Так, що ти хочеш покласти на піцу?
Хочу ковбасу.
<laughs> Ну, звісно, обов'язково. Яка ж це піца без ковбаси? Ось у нас шматочки ковбаси і накладаємо на нашу піцу. Ось так, поклали на піцу ковбаску.
Ще потрібно покласти цибульку.
Так, буде дуже смачно, згодна. Покладемо цибульку. Шматочок цибулі додасть до піци смаку.
Ще давай покладемо шампіньйони.
Точно, буде теж дуже смачно. Ось у мене є гриби-шампіньйони. Також покладемо на нашу піцу. Ось так гарно.
А можна ще додати
рибу? Так, буває піца з рибою, наприклад, з тунцем. Це теж дуже смачно. Давай покладемо рибку на піцу. Ось рибку будемо класти на піцу. І ми забули покласти сир. Ні, Пеппо, ми не забули. Зараз зверху покладемо сир.
Потрібно багато сиру.
Обов'язково на піцу кладемо сир. Ось у нас сир. Ось така гарна піца. Що тепер треба зробити?
Треба поставити її в духовку, щоб вона спеклася.
Так, правильно, Пеппо. Відкривай духовку. Ось у нас духовка. Пеппо, клади піцу в духовку. Так, обережно, обережно. Закриваємо духовку і вмикаємо. Піца готується. Відчуваєш, який вже запах?
Вона так смачно пахне, я вже хочу її скуштувати.
Я теж дуже хочу скуштувати піцу. Ну що, здається, вона готова. Давай діставати, але обережно, піца може бути гаряча.
Отак. Як смачно пахне, така гарна піца. Дітки, а ви любите піцу? Тому що я обожнюю піцу.
Я теж дуже люблю піцу. Ну що, будемо її розрізати? Так, давай!
Тепер потрібно скуштувати. Тримай шматочок піци, Пеппо, і куштуй. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дуже смачна піца. Я б могла їсти її кожен день.
А вам сподобалося, дітки, як ми сьогодні з Пеппою готували на нашій дитячій кухні?
Поставте, будь ласка, нам лайк. Поставте лайк!
І підписуйтесь на канал Няня Аліна, щоб не пропускати нові випуски. Дякую всім і до побачення! Бувайте!
До побачення! Пока-пока!